Сенсація! Німеччина заряджає Україну на перемогу. Берлін увірвався на поле бою і добиває РФ прямо у ці хвилини. Арсенал, який вирішує бій, рве під собою землю. Потужний камбек від ЗСУ на передовій. Ворог накиває п'ятами з Дніпропетровщини. Фронтове пекло зжирає сотні путінських солдатів. Наші святкують тріумф. Франція тримає РФ у сталевому кулаці. Макрон зарядив на повну. Путін шукає союзників. Індія підставила плече Кремлю. Ця змова може обернутися для світу катастрофою. Перші кроки зроблено. НАТО приготуватися. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Берлін прямо у ці хвилини підніс український ВПК до небес. Мільярди євро із німецького гаманця на озброєння ЗСУ. Ця мегазброя кардинально змінює ситуацію на полі бою. Леопарди ричать у пеклі передової. Шок: Німеччина лупить щосили по міці Кремля. Україна тріумфує, цього вже не приховати. Готується фінальний удар. Яким він буде, розкажемо та покажемо вже за мить.
У Німеччині анонсували розширення співробітництва з Україною та Ізраїлем. У складі федеральної поліції буде створено новий підрозділ, який займатиметься виключно майбутнім захистом від безпілотників. Також Україна отримає ще дві системи «Петріот» від Німеччини до кінця 2025 року за підтримки норвезьких партнерів.
Германия является одним из лидеров в моменте передачи украинской стороне средств противовоздушной обороны. Это, соответственно, зенитно-ракетные комплексы «Патриот», плюс ракеты к «Патриотам» ПАК-2, ПАК-3. Это и «Айрис-Ти». Причем следует отметить, что кроме этого передаются и «Гепарды». Это опять-таки средства ПВО малого радиуса действия. Весьма примечательно, что немецкая сторона создает эшелонированную систему ПВО в Украине.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Німеччина є найбільшим європейським донором військової допомоги.
Кроме систем ПВО, Германия передала украинской стороне тяжелую бронетехнику. Это танки «Леопард-2», «Леопард-2А6». Это одни из современных видов бронетехники в своем классе. Кроме этого, и, соответственно, это передача боевых машин пехоты. Кроме этого, Германия в кооперации с Данией финансирует передачу украинской стороне средств поражения. Речь идет о САУ «Сузанна».
У вересні Берлін започаткував нову ініціативу закупівель далекобійних дронів спільно з оборонною промисловістю України на 300 мільйонів євро.
Именно Германия предложила первую инновационную формулу в моменте поддержки украинского ВПК и финансирования программ дальнобойного оружия. В первую очередь речь идет об украинской баллистике и производстве ударных беспилотников. Выделенная сумма – это порядка 1,9 миллиардов долларов. Этой суммы достаточно для, соответственно, Масштабирование производства ударных беспилотников украинской баллистической программы, более известной как «Фламинго».
Також Німеччина перейшла до наступної стадії надання військової допомоги Україні, яка передбачає придбання Берліном зброї для Києва в українських виробників, а також спільне виробництво.
Германия прекрасно понимает, что в планах Российской Федерации масштабирование театра боевых действий, в том числе и на европейском континенте. И первым, кому придется столкнуться с угрозой российского вторжения, это будет непосредственно Германия. Это Калининградская область. Это бывшая Пруссия, которая, соответственно, временно находится в составе Российской Федерации.
За 3,5 роки війни уряд Німеччини надав Україні підтримку на суму понад 50 мільярдів євро. На 2026 рік Берлін уже включив до проекту державного бюджету військову допомогу Києву, а також заходи щодо підвищення власної боєздатності.
Если в 2022 году Германия потратила на помощь Украине 1,6 миллиардов евро, то уже в 2023 году эта сумма составляла порядка 5 миллиардов евро. А, соответственно, в 2024 году данная сумма уже составляла порядка 7,5 миллиардов евро. На 2025 год запланирована сумма военно-технической помощи Украине на порядка 9 миллиардов евро. Причем отдельной статьей идет финансирование производства украинской баллистической программы и украинских беспилотников дальнего радиуса поражения цели.
Рік тому найбільше оборонне підприємство Німеччини, концерн Rheinmetall, спільно з Укроборонпромом відкрило перший спільний цех з ремонту та виробництва техніки. А у 2026 році планує запустити завод із випуску боєприпасів на території України.
Это крупнейший в мире производитель артиллерийских снарядов. Именно Германия взяла на себя основной момент предоставления артиллерийских снарядов калибром 155 мм. Причем заметьте, что именно германский Rheinmetall заявил о размещении производств на территории Украины, а речь идет о производстве артиллерийских снарядов завода по ремонту бронетехники непосредственно в Украине.
Нагадаємо, що Німеччина взяла на себе зобов'язання щороку надавати Україні 9 мільярдів євро протягом найближчих років.
Прямо зараз РФ у фронтовій м'ясорубці. Наші загнали ворога в епіцентр боїв. Армія Путіна на очах втрачає міць і, схоже, згортає осінній наступ на Україну. Окупанти конкретно прогоріли на одному із напрямків. Тепер бояться у всьому зізнатися Путіну. Несеться щось люте. На передовій ситуація змінюється зі швидкістю світла. Наші ведуть розгром противника у прямому ефірі. Ви маєте побачити ці епічні кадри.
Час не на боці Кремля, а в затяжному протистоянні в Україні шанси перемогти у війні набагато вищі, ніж у Путіна. Такого висновку дійшли західні журналісти, побувавши на позиціях ЗСУ. Стратегія України у війні на виснаження демонструє несподівані результати.
Бойова броньована техніка, ну не те, щоб себе віджила, але вона майже не має шансів на будь-який успіх, особливо якщо це якісь навіть кулаки збираються, вони майже не мають шансів для прориву.
Постійні втрати противника та адаптація ЗСУ до сучасної тактики ведення бою, запевняють аналітики, відкриває можливості для довгострокової перемоги Києва. Росія розраховувала на швидке просування на північному сході України. Проте ключові міста та логістичні вузли залишаються під контролем ЗСУ. Російські генерали восени 2025 року захоплюють українські міста та села лише на словах та у липових звітах для бункерного.
Но понятно, что выполнить эти задачи российская армия, скорее всего, не сможет. Но генерал Герасимов, начальник генерального штаба, опять же, вот по отдельным утечкам, которые появились в сети, в социальных сетях, он докладывал Путину об очередных успехах российских войск. Он, в частности, заявил о том, что группировка вооруженных сил Украины в районе водохранилища Клебан-Бык разгромлена, что неправда. И, кроме того, заявил о том, что российские войска ведут зачистку южных кварталов города Купянск, что тоже неправда.
Що ж насправді відбувається у багатостраждальному Куп'янську, показали оператори 8-го полку сил спеціальних операцій. Ворог на цьому напрямі справді не залишає спроб прорвати українську оборону. На Куп'янському напрямку минулої доби сталося щонайменше 8 спроб атак окупантів. Однак ЗСУ вдалося зірвати плани щодо просування противника. Сили оборони відбили штурмові дії в районі Петропавлівки, Новоплатонівки, Піщаного та Степової Новоселівки. Із застосуванням ударних FPV-дронів окупантів вдалося загнати до найближчих хат, після чого оператори здійснили зачистку кількох будівель, де засів противник.
Не солодко окупантам сьогодні і на Запорізькому напрямку. Там партизани з руху АТЕШ допомогли знищити мобільний командний пункт ворога. Небайдужі громадяни передали точні координати машини зв'язку окупантів, яка використовувалася як пересувний командний пункт для управління ворожими підрозділами. Знищення цього вузла зв'язку викликало хаос у системі управління окупантів. Координація між підрозділами та передача наказів була порушена, що серйозно вплинуло на боєздатність ворога на цій ділянці фронту. А це вже кадри палаючого складу паливно-мастильних матеріалів окупантів на північно-слобожанському напрямку. Нашим прикордонникам за останні кілька днів вдалося знищити місця укриття та засоби зв'язку супротивника. Крім того, ворог на північно-слобожанському напрямі зазнав втрат і в живій силі. Загалом на цьому та Курському напрямках українські захисники відбили 7 атак росіян. Противник завдав по нашим позиціях кілька авіаційних ударів. Загалом скинув 10 керованих бомб та здійснив 198 артилерійських обстрілів. Непростою залишається ситуація на Лиманському напрямі. Там ворог атакував 12 разів, намагаючись просунутися вперед поблизу населених пунктів Середнє, Новоселівка і Дерилове. Проте спецпідрозділу військової розвідки України вдалося точно та ефективно знищити окупантів, їхню техніку та дрони. Через серйозні втрати на цьому та інших напрямках російські війська змушені зменшити наступальний темп, пояснюють військові аналітики.
За підсумками минулого місяця, за підсумками вересня, у росіян дещо спала активність на фронті, кількість штурмів, які вони проводять, прямо пропорційно спадає і кількість втрат особового складу.
Не особливо стимулює окупантів йти у м'ясні штурми й офіційна українська статистика. Так, вересень 2025-го видався показовим у моменті ефективності підрозділів Національної гвардії. Завдяки злагодженій роботі гвардійців ворог за останній місяць не дорахувався щонайменше 677 автомобілів, 418 артилерійських систем, майже двох сотень РЛС, 17 реактивних систем залпового вогню, 29 танків та майже 7 десятків складів боєкомплекту. Тим часом російська армія продовжує бити виключно по мирному населенню та житловим будинкам. І варто відзначити, що не лише в Україні. Напередодні хвалена система протиповітряної оборони РФ влучила ракетою по житловому будинку в Білгородській області.
На відео видно, що під ударом верхні поверхи житлового будинку. Як наслідок, пишуть російські ЗМІ, вибиті вікна у 15 квартирах, розбиті два десятки припаркованих автомобілів, потерпілих офіційно немає. Проте, судячи з кадрів, опублікованих в інтернеті, руйнування будинку можуть бути значно серйознішими.
Франція вривається у битву, яка вже завтра може скинути Путіна у прірву, насипає Україні озброєння і топить за Київ до кінця. Підсилення ЗСУ небачених масштабів. Париж тримає небо, ППО, яка навіть краща за легендарні «Петріоти». Зброя суне колонами, самохідні гаубиці, сотні бронетранспортерів, танків-розвідників і не тільки. Режим максимум увімкнено. Завод із виробництва дронів уже працює на всю потужність. Які ще козирі витягне союзник? Усе про це у сюжеті далі.
Міцна підтримка України. Військова та фінансова допомога з самого початку повномасштабної війни.
І ми з першого дня зробили чіткий вибір – підтримати Україну перед обличчям агресивної війни з боку Росії та водночас відстояти її незалежність і свободу.
Навіть попри політичну нестабільність Україні, Франція заявила, що це не вплине на військову підтримку України. А сам Макрон закликав збільшувати допомогу та посилювати санкції проти РФ.
Франция играет ключевую роль в системе коллективной безопасности Европы. И, соответственно, Франция как страна, которая претендует на региональное лидерство на европейском континенте, демонстрирует активность на внешнеполитической арене не путем заявлений. Франция передает Украине практическую военно-техническую помощь. Следует отметить, что военно-техническая помощь Франции это уже порядка 6 миллиардов евро.
Франція також була і однією з перших країн, які почали передавати Україні важливе озброєння.
Франция – это одна из первых стран, которая передала Украине дальнобойные средства поражения. Причем Франция была одной из первых стран, которая разрешила использование своих крылатых ракет для ударов по территории Российской Федерации. Это весьма примечательно. То есть французы демонстрируют поддержку Украины практикой действий. Еще раз подчеркну, в отличие от других европейских и мировых партнеров.
Під час зустрічі Зеленського і Макрона обговорювалась тема посилення ППО України напередодні зими, а також використання заморожених російських активів на користь України.
Франция передала Украине и, соответственно, средства поражения. Речь идет о САУ производства Франции, САУ «Цезарь». Кроме этого, французская страна заявила о том, что, соответственно, и усилит возможности украинской системы ПВО. А вот это весьма примечательно.
Окрім цього, завдяки Франції Україна має дещо навіть краще за американський «Петріот».
Франция совместно с Италией передали зенитно-ракетные комплексы «САМП-Т» франко-итальянского производства для нужд вооруженных сил Украины. Это фактически аналог американского «Патриота». А по отдельным характеристикам он даже превосходит «Патриот».
А от щодо французьких винищувачів «Міраж-2000» відомо, що їх кількість у повітряних силах Франції зменшилась, а отже декілька одиниць цієї техніки і справді було доставлено в Україну.
Количество поставленных бортов — это порядка до 10 единиц. Но самое примечательное то, что на территории Франции украинские летчики прошли курсы обучения не только на «Мираж-2000 F5», который является основным боевым самолетом военно-воздушных сил Франции, но и, соответственно, F-16.
Але й не слід забувати про можливість навчання українських військових, яке Франція так само активно проводить.
Именно на территории Франции проходила обучение бригада имени Анны Киевской. Кроме этого, соответственно, на территории Франции проходят обучение украинские летчики и специалисты радиоэлектронной борьбы, ну и, соответственно, специалисты ПВО.
Наш досвід – ваша індустрія. Україна і Франція домовились про розгортання спільного виробництва зброї. Йдеться про безпілотники та оборонне виробництво.
В первую очередь речь идет как об ударных беспилотниках, так и дронах-перехватчиков. То есть, как видим, и в этом плане Франция осуществляет поддержку украинской стороны в моменте развития нашего ВПК.
А ось перший спільний дрон французької компанії та українського авіазаводу «Антонов», які заявили про співпрацю ще 2 роки тому. БПЛА «Арок» здійснив перший випробувальний політ із пілотом. «Арок» здатен виконувати далекі патрульні та розвідувальні місії, завдавати результативних ударів, у тому числі по ворожій авіаційній техніці.
Екстрено нова загроза для світу. РФ та Індія об'єдналися. Спільні навчання Індра 2025 стартували. Сотні російських військових на індійській землі, танки, дрони і артилерія. Кремль хвалиться партнерством, але світ бачить інше. Європа насторожна. Нова вісь Москва-Делі може стати ще однією ланкою у грі проти Заходу. Невже Мінськ відійшов на другий план, а Кремль влупить з іншого боку? Про це вже за мить.
Здається, у Путіна новий найкращий друг.
Невже кремлівський диктатор проміняв Білорусь на Індію?
У нас с Индией никогда не было вообще никаких проблем и межгосударственных каких-то трений. Вообще никогда.
Раніше ми чули про активні спільні навчання якраз Росії та Білорусі, але тепер у цю пару втрутився хтось третій.
И в сфере безопасности у нас очень доверительные отношения.
Російсько-індійські навчання під назвою «Індра 2025» проходять в індійському штаті Раджастхан і триватимуть аж до 15 жовтня.
И с 2003 года раз в 2 года в Индийском океане, в районе Бенгальского залива, проходят совместные российско-индийские военно-морские учения серии «Индра».
Хоча, що цікаво, Індра 2025 вже відбулася навесні, але чомусь вирішили її організувати знову. І так, ключове слово саме військово-морські навчання, адже цього року явно щось йде не так.
И вот сейчас говорят о проведении еще одной «Индры». Да? Можно назвать это береговым этапом учений «Индра-2025». Но речь идет об учениях в Раджастане. Раджастан – это северо-западный штат Индии на границе с Пакистаном. Ну, с военно-морской связкой как-то совсем не идет.
Основна мета, за словами Міністерства оборони РФ, це зміцнення взаємодії між двома країнами та обмін досвідом у сфері боротьби з тероризмом. А для Індії, як не дивно, це військовий досвід і додатковий союзник.
Ну, знаем, как россияне проводят контртеррористические операции в Чечне, да, специальные военные операции в Украине.
Але що не менш важливо, чи небезпечні ці підозрілі навчання двох країн для інших держав, для того ж таки Пакистану?
В теории любые учения, которые проводятся недружественной стороной на твоих границах, это угроза. И, естественно, пакистанцы будут... Это и сигнал Пакистану, получается, со стороны Москвы в том числе. И в Пакистане будут и внимательно следят за ходом этих учений. Повторюсь, потому что это, опять же, что-то новенькое.
Але вірності Індії, звісно, немає меж. Не дивлячись на міжнародний тиск, країна продовжує зберігати військові контакти з Росією. Але куди б ще Путін міг засунути свій ніс, як не в чужий конфлікт?
И я могу предположить, что Путину совсем не нравится Как американский президент Трамп регулирует индийско-пакистанские отношения. Он стремится вернуть влияние в регион на своих союзников, партнеров в регионе, это в первую очередь, в том числе Индия, один из крупнейших союзников России.
Але що саме відбувається на полігоні? Адже за красивим формулюванням може ховатися і звичайна демонстрація техніки, і формальні тренування для показухи.
Это не командно-штабные учения, то есть это не отработка работы штабов и органов управления. Это учения будут с привлеченными силами. То есть какие-то силы быстрого реагирования россияне направили на эти учения.
Але гаразд Індія. А Росія що? Яка вигода Росії від спільних навчань з Індією? Путін хоче показати, що в нього ще залишились союзники?
Это демонстрация союзнических отношений. Это такая форма военно-политической поддержки. Опять же, в данном случае это демонстрация Пакистана, поддержки Индии со стороны России, военно-технической такой военно-политической поддержки со стороны России. Демонстрирует политическому руководству Индии свою приверженность, вот, и поддержку, потому что учения-то в Индии проводятся, не индийцы в России.
Але, схоже, Путін уже подумки пакує валізи, адже навчання навчанням, а от зустріч з індійським другом – це зовсім інше. Ну, звісно, на відміну від Європи, його там хоча б точно чекають.
И я, честно говоря, тоже жду этой поездки в начале декабря. И жду встречи с моим другом тоже и с нашим надежным партнером.
Все почалося. РФ зробила цей крок. Перша фаза нападу на НАТО. Дії Путіна відкрито злили. Диктатор взяв курс на захід. Спланована до дрібниць операція. Загроза, немов лавина, суне на європейські країни. Приціл відразу на кількох лідерів. Кремль в агонії тисне на кнопку. Чи встигне НАТО вчасно зупинити це шаленство? Усе про це у сюжеті далі.
Від фейків до провокацій. Москва знову береться за старе – фабрику брехні, провокацій і залякування. Ерефія прискорює фазу інформаційно-психологічної підготовки, так звану фазу нуль своєї кампанії з підготовки до можливої війни з НАТО.
Росія вступила в першу фазу підготовки – фазу нуль для переходу до вищого рівня війни, ніж той, у якому Росія зараз бере участь, наприклад, до майбутньої війни НАТО-Росія.
Пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
З осені 2025 року Московія різко активізувала свої операції від вторгнень безпілотників у повітряний простір країн НАТО до фейкових заяв служби зовнішньої розвідки про нібито підготовлені атаки в Європі. Останні звинувачення спрямовані проти Великої Британії. Мовляв, Лондон планує напад проукраїнських росіян на військові та цивільні судна.
Заява Служби зовнішньої розвідки Росії від 6 жовтня слідує за аналогічними неправдивими заявами СЗР щодо європейських держав, таких як Польща, Молдова і Сербія, і останніми тижнями СЗР почала частіше робити подібні заяви, що свідчить про нову схему узгоджених дій, пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Ці дії не є спонтанними, це ретельно побудована стратегія, заснована на досвіді 2014 та 2022 років, коли Кремль використовував дезінформацію як артпідготовку перед повномасштабним вторгненням в Україну. Альянс тим часом посилює моніторинг російських ІПСО, фіксуючи сплеск активності тролів та фейкових мереж. Особливо помітні кампанії у Польщі, Німеччині, Словаччині та країнах Балтії. Саме там Москва намагається викликати втому від війни та недовіру до союзницьких зобов'язань. Під виглядом альтернативних думок і антиглобалістських рухів Кремль створює мережу лояльних спікерів, блогерів та псевдоекспертів. Їхнє завдання – впровадити думку про те, що НАТО нібито провокує Росію, що Захід втомився від України і що нова війна неминуча. Крім того, у західних країнах ширяться чутки про мобілізацію та загрози застосування ядерної зброї.
То, что Путин и планирует дальше идти, так он это сказал еще в 2021 году в декабре, что его цель — это не только Украина, его цель есть вся Восточная Европа и также и Арктический регион.
Ця риторика не просто пропаганда, а інструмент тиску. Москва перевіряє стійкість західних суспільств, рівень страху та готовність до відповіді. Чим голосніше обговорюють загрозу, тим менше в неї вірять, і тим простіше буде завдати реального удару – політичного, економічного чи військового.
Все, что происходит сейчас, это давление на Европейский Союз, на наших европейских партнеров, чтобы они сделали президента Зеленского позговорчивее, чтобы он согласился на условия мира, которое предлагает Российская Федерация. Там две или четыре области и так дальше. Все эти дроны на территории Евросоюза и так далее, это провокации, да, абсолютно верно. Но это попытки давления на европейские страны, на Евросоюз, чтобы они все-таки тоже были где-то позговорчивее в том, чтобы позговорчивее при отношении к той же Российской Федерации.
Ведь провокации со стороны России не остановили потоки российского газа, сжиженного российского газа, СПГ, который идет в Бельгию, Нидерланды, Францию, Испанию. Ведь ни одна из этих стран не вышла, не заявила: мы останавливаем закупки российского газа. Все это продолжается. Поэтому я не верю в войну.
Поки ясно одне: Кремль готує почву, але ніхто не знає, що буде завтра. Ці дії можуть легко перетворитися на реальні удари. Фаза 0 – це не пряма атака, а психологічна підготовка до неї. Її мета – розхитати інформаційне поле, посіяти паніку, недовіру та й відчуття неминучості нової війни. І саме зараз від реакції західних політиків залежить майбутнє всього континенту.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!